Всім доброго ранку. Сьогодні я хочу зважити, скільки воно вийшло адигейського сиру, що ми вчора робили, і бринзи, скільки в мене вийшло, що я вчора робила. Зб'ємо тару, бо я виложила вже в тарілочки адигейські. Так. Збили. У нас адигейські ми робили з 5,5 літрів молока. Як бачите, вам видно, я думаю, видно, це 538 грам. Пів кілограма фактично. Тут я, як говорила, в мене окремо є. <laughs> Я вже снідала з кофом, як і обіцяла, це я для себе робила. Так, скільки було? Ну і тут буде так, пів кілограма. Тобто з 5,5 літрів молока адигейського сиру виходить трошки більше, як кілограм. Адигейський сир я реалізую по 300 гривень за кілограм. Як ви можете бачити, такі жовті вкрапинки. Я поїла його, це адигейський сир, як ви бачите, він дуже смачний получився, ну, що жовтими крапинками <laughs> яблучний уксус, напевно, трохи яблучної м'якоті попало, але на вкус воно не відчувається. А це не солоний, я їла не солоний. Підсолила я. А це я підсолила. Ще треба перевернути. Це тут я зверху сухий посол зробила, ще перевернути потрібно. І буде чудовий сир на сніданок. Так, адигейське ми провірили. Так, тарілочки ми вже ці складаємо маленькі. Тепер будемо збивати тару на бринзу. Так. Не хвилюйтесь, руки я помила, <laughs> тому що з молочною продукцією завжди треба руки мити. І зараз буду просолювати, кидати на просолку. Ось такі красивенькі. Так що те, що я руками беру, це нічого страшного, бо вони завжди руки в мене миті. З молоком працюючи, треба завжди руки мити, інакше по-іншому не можна. А цей кусочок з білого друшлячка кілограм 534, ну він трошки зменшиться, коли поставимо на просолку його, а тоді скапає просол. Цей в нас 556. Ось так. 556. Бринзу я також реалізую 300-350 гривень за кілограм. І 566. Тобто з 30 літрів молока у нас вийшло 450, ой, 4,5, ну і там копійки ми не будемо рахувати, 4,5 кілограма бринзи. Так.
Можливо, хтось скаже, що це ціна бринзи чи адигейського задорога. Ну, я, звісно, в Київському регіоні живу, але в нас корма дуже недешеві. У нас, наприклад, 10 кілограм пшениці коштує 120 гривень. Так само і макуха, і висівка на ряду в два рази дорожче. Через то, для того, щоб покормити корів, убрати, доглянути, ветаптечка, ветлікарі, всі аналізи, а потім переробити і зробити чи бринзу, чи твердий сир, чи адигейський. Це також <laughs> робота. І я ж працюю на своєму господарстві для того, щоб що? Правильно, заробити кошти для життя своєї сім'ї і також доглядати своє господарство. Якщо я не буду мати доходи від свого господарства, то навіщо мені його тримати? Можливо, деякі люди вони будуть критикувати за такі ціни, але ж ви спробуйте самі корову тримати, накосити, покормити, нагодувати, доглянути, випасти, сарай побудувати, а потім тримати її для того, щоб вона жила. Корова. Я тримаю корову для того, щоб вона жила і давала мені доход від себе. Через то я тримаю продуктивних корів. Да, я їх сама вирощую. Раніше ми з мамою вирощувала, тепер я сама вирощую. Буду старатися, побачимо, як у мене це все вийде. Помічник у мене тільки мій синуля, <laughs> Женік і Андрій, а там побачимо, як складеться. На цей рік у мене дуже багато планів, що треба перебудувати в сараї і в літній стоянці, ну побачимо, як у мене вийде. Все вирішую я. Так, треба йти зустрічати корів. Ми все-таки раніше вигнали бичка, тому що важко буде припасати на вихідних двох, по одному буде. А бичок оказався дуже такий собі спритненький, <laughs> небуйненький. <laughs> Пасеться собі хорошо. Я вам забула показати, як я заливаю розсолом свою бринзу. Розсол у мене готовий вже. Я його принесла в каструльці. І бринза буде стояти аж до вечора. Так як вона збита. Ну, сама структура в неї зараз така ось в'язка, і сіль не так швидко просочиться всередину. Через то аж до вечора. І вона буде все одно мало солона. Мене покупці люблять мало солону, не солону. Так, залили. Ну, да.
Все, тепер я відставлю і накрию кришками, щоб нічого не впало, і буду перевертати, ну, раз в 3-4 години. Як коли згадаю. <laughs> Ну, воно все одно просолиться дуже добре, бо буде дуже до вечора стояти. Так, тепер пішла я вже зустрічати корів. Боженік сьогодні в школі, бичок сьогодні на паші лише другий день, так що він ще блукає. <laughs> Так що треба зустрічати їх. Пішла я перевдягнуся, бо на вулиці в нас сьогодні, напевно, так як і у вас, цілий день дощ, і холодно, і сиро. Дощ, ще раз повторю. Я на город ніяк не можу зайти, щоб картошку посадити, не гній не вивезти. Не знаю, ну, сподіваюся, говорили, що в суботу, і в суботу вже буде тепліша погода, можливо, доща не буде. Ну, в інтернет з приводу погоди я дуже рідко заходжу, у мене мало часу. Так, все, пішла я. Ну, прийшли, Андрій під деревом, воно, бачите, бичок разом з коровами, без питань. Трава сочна, зелена. Ну, може, збільшить можна гроші. А, я йду, йду, мужик, мужик, я йду. <laughs> Мене бичка звати мужик. Зараз підійду ближче. Дощ не дощ, холод не холод. А поганки вже ростуть. Іду, мужик, іду. Да, одо я зараз покажу вам їх. А, де я кричить до мене. Ай, мужчина мой. А. Попасом ідуть. Андрій вже подгониться, я прийшла їх і забирати вже. Андрій вже, мабуть, намок. Казала, вдівай плаща, він не захотів. Ідуть мої дівки, ідуть мої мужчини, да, мужик? Пасеться. Да, додому йдемо, додому йдемо, додому. Так, ідуть до мене. Вишня, іди сюди. Ну куди, Вишня, на, іди сюди. А йди, моя дівчинка, іди сюди. А йдіть додому, а йдіть, а йдіть. Роза, Роза. Роза, ви... О, Вишня, молодець, молодці, пішли. Пішли, пішли. Я б з вами ззаді йшла, ну там розгорожена територія є. А ті пішли теж кудись.
Опа, дитя йде в центрі. Ух, зараз впаду. Все, йдемо додому. Андрій, як мужик пасся, нормально? Нормально, ну і слава Богу. Значить, Женьку буде неважко на вихідних пасти. На будній день Андрій, а Женька учоба, то він лише на вихідних пасе.